Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розбираємо тему рівняння прямої для 9 класу. І давайте спершу розберемося з загальним виглядом рівняння прямої. Загальний вигляд рівняння прямої виглядає так. Нехай у нас є якась пряма А. То її рівняння в декартовій площині буде виглядати наступним чином. Це AX плюс BY плюс C дорівнює 0. Можна, якби, якщо ви зараз в 10 класі, то можна якби провести аналогію для 10 класу з рівнянням площини. Якщо у нас є площина альфа, то вона задається наступним рівнянням. AX плюс BY плюс CZ плюс D дорівнює 0. Але рівняння площини для 9 класу не дуже важливо, тому ми його сьогодні трогати не будемо. І давайте тепер розберемося з деякими коефіцієнтами в рівнянні прямої. Дивіться. Давайте я зараз побудую вектор. Точніше, ні. Не вектор, а нехай у нас є якась пряма. Нехай є у нас якась пряма А. Ось вона пряма. І хай до неї є якийсь перпендикулярний вектор. Вектор перпендикулярний до неї. Нехай це буде вектор n. Вектор n має якісь координати. Вектор n має якісь координати. Там А нульове, Б нульове. Так ось, коефіцієнти А і Б в рівнянні прямої — це якраз таки координати цього перпендикулярного вектора. Тобто, як же цей вектор називається? Цей вектор називається нормальним вектором до прямої. Нормальний вектор. Такий же вектор існує і для площини. Тобто, координати нормального вектора — це А і Б, числа, коефіцієнти перед х і y в рівнянні прямої. І нормальний вектор перпендикулярний до прямої А. Перпендикулярний до даної прямої. Перпендикулярний до даної прямої.
В принципі, можна сказати, що це вся теоретична частинка з розумінням того, що за коефіцієнти. Ну, а коефіцієнт це вже далі виводиться. Підбирається якась точка, яка належить даній прямій. І просто-напросто беремо і знаходимо коефіцієнт С обрахунками. Ну, давайте тепер це все я зітру і розберемо декілька випадків. Тому що рівняння то прямої у нас одне, але є деякі види, якби, для нього. Якщо, дивіться, якщо у нас взянемо якусь нашу координатну площину взянемо. X, Y, 0. І нехай наша пряма паралельна, тобто перпендикулярна до осі ОY, але паралельна осі ОХ. Ось наша пряма А. А паралельно ОХ. ОХ. Це перший такий випадок. Дивимося, що у нас буде. Яку б ми точку, ось яку б ми... Тепер давайте проведемо нормальний вектор до прямої, n-вектор. Ось ми провели нормальний вектор. Він перпендикулярний, зрозуміло. А тепер давайте дивитись. Нормальний вектор, тут даже можна сказати так. По довжині, давайте побачимо. Нормальний вектор, що ж таке координати вектора нам для цього зараз буде знати. Ось у нас нормальний вектор перпендикулярний. Ось у нас точка, допустим, яка лежить напряму, це точка P з координатами x0, y, з координатами x0, a, x0, a. І ми просто якби по тій ж самій прямій піднялися, і тут у нас x0, y0. Так, тепер давайте знайдемо координати даного вектора. Координати даного вектора будуть наступні. N-вектор. X0 мінус x0 буде 0. Від координат кінця віднімаємо координати початку 0. І y0 мінус, там, наприклад, b. Y0 мінус b.
Мінус b. Так ось, y нульове мінус b давайте позначимо якимсь числом. Наприклад, числом p позначимо. То давайте побачимо. Оце же p, це у нас коефіцієнт відповідний перед y. Так? Тобто, якщо у нас А паралельно осі ОХ, то рівняння прямої буде наступне. BY плюс C дорівнює 0. Це якщо наша пряма паралельна осі ОХ. Паралельна осі ОХ. Паралельна осі ОХ. Є. Другий випадок. Коли ми... Давайте другий випадок, я це все зараз зітру. І перейдемо до розгляду другого випадку з розташуванням прямої. Розташуванням прямої. Знову ж нам потребується координатна площина. І нехай уже буде паралельно осі ОY. А паралельно осі ОY. Як думаєте, що у нас занулиться? Попробуйте собі там відповідь дати в голові, а я зараз покажу. Знову ж давайте побачимо з нормальним вектором. Ось нехай буде у нас нормальний вектор. N-вектор. Тому що ж у нас виходить, що наша пряма перпендикулярна до осі ОХ. Тоді нормальний вектор буде просто-напросто він буде існувати ось тут, на ось цім прямій. А це означає, що якщо він існує на ось цій прямій ОХ, то у нас зануляється y координата. Тому наша пряма А буде мати рівняння. Наша пряма А буде мати рівняння. АХ плюс С дорівнює 0. Якщо А паралельно ОY, то А має рівняння АХ плюс С дорівнює 0. Давайте тепер розглянемо наступний випадок. Коли наша пряма проходить через початок координат. Проходить через початок координат. Що ж тоді у нас буде?
Що ж тоді у нас буде? Якщо наша пряма буде проходити через початок координат, це третій випадок. Ось у нас знову буде x, y, 0. І ось наша пряма. Вона проходить через початок координат. І давайте побачимо, що у нас відбувається, якщо вона проходить через початок координат. Коли наша пряма проходить через початок координат, її ми можемо записати, як з алгебри ми знаємо, що це буде kx. Kx. Правильно? Так. А як же записати в тому вигляді, який вона є? Через нормальний вектор. Нормальний вектор існує. І він має якісь довільні координати там А і Б. Ну, можна це якось показати. Наприклад, ось у нас буде нормальний векторочок. Як бачите, він буде мати обидві свої координати. Але давайте побачимо, що ж відповідає коефіцієнт С? Коефіцієнт С відповідає за рух нашої прямої. Тобто, якщо вона проходить через точку 0, 0, значить вона задовольняється цією точкою. Правильно? Тобто, давайте побачимо. Чому буде дорівнювати коефіцієнт С? Нехай нормальний вектор, n-вектор, має координати А і Б. Тоді вона буде мати вигляд AX плюс BY плюс C дорівнює 0. Дивимося. Вона проходить через точку 0, значить 0, 0 і повинно дорівнювати 0. Тобто 0 плюс 0 плюс c повинно дорівнювати 0. Але тоді у нас коефіцієнт c чому дорівнює? Коефіцієнт c дорівнює 0. Тобто, якщо наша пряма проходить через початок координат, то її вигляд буде наступний. Ну, ось наша пряма А. Пряма А буде мати вигляд її рівняння АХ плюс BY дорівнює 0. І якраз таки така пряма буде задовольняти даній умові, що вона проходить через початок координат, через точку О, і це буде дорівнювати 0 в даному випадку. Так, з цим ми розібрались. Тепер давайте далі. Попрацюємо.
Ви скажете, що ти нам голову морочиш своїм рівнянням прямої. Ми ж знаємо рівняння прямої, все це з 7 класу алгебри, так? А ти тут нам якийсь вид по-іншому записаний. Якусь іншу пряму, там y не показаний. Ми знаємо з 7 класу курсу алгебри, що y дорівнює kx плюс b це рівняння прямої. Так? Давайте тут я краще трішки коефіцієнт поміняю b. Я думаю, різниці немає, якою буквою позначати, це ви розумієте. Y дорівнює kx плюс m, да? І давайте запишемо те рівняння, яке я дав. Ax плюс by плюс c дорівнює 0. І тепер давайте робити наступне. By перенесемо на ту сторону. У нас вийде мінус by дорівнює ax плюс c. Ділимо на мінус b. Ділимо на мінус b. Y дорівнює мінус a на b помножене на x мінус c на b. Ось таке рівнянечко. Таке рівняння називають рівняння невертикальної прямої. І тепер головне поняти, що за коефіцієнт k. Тобто це те ж саме рівняння kx плюс b. Kx плюс m. Kx плюс m. Плюс m. Dm це ось це число, а kx, а k це ось число перед числом x. А тепер саме головне, що таке k? K це кутовий коефіцієнт прямої. Кутовий коефіцієнт. Що ж він означає? Кутовий коефіцієнт, ось у нас є якась пряма, нехай. Да? Ось це у нас альфа. Вона ж під якимсь кутом нахилена до осі ОХ. Під якимсь кутом до додатньої осі ОХ. І оцей альфа, його тангенс альфа, є К. Відповідає числу К в рівнянні прямої ось такого вигляду. Це називають кутовим коефіцієнтом прямої. В принципі, теоретичну частину можна на цьому закінчити.
Теоретичну частину можна на цьому закінчити. Я думаю, вам буде цього достатньо для того, щоб розв'язувати задачі, які вам буде дані на уроках в школі. Тому сподіваюся, що дане відео вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня і до побачення. Гарного дня і до побачення.